Чотири види ґрунту. Притча Ісуса Христа. Записана в Євангелії від Луки. І як зібралось багато народу, і з міста до нього поприходили, то він промовляти став притчею. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добрую землю, і, зійшовши, уродило стокротно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його його учні, говорячи, що визначає ця притча. А він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово. А котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не ввірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю, та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробовування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Боже Слово міняє серця людей, якщо їхні серця є хорошим ґрунтом. Задайте собі два питання. Чи попадає Слово Боже у ваше життя? Чи воно впливає і міняє ваше життя? Іншими словами, яким ґрунтом для Божого Слова є ви? Якщо це відео побудило вас задуматися, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про глибоку віру в Ісуса Христа, яка приходить через Святе Письмо. До зустрічі, нехай Бог благословить вас.